Іранські дрони. Що вони з себе являють? Як світ і навіть Україна допомогли їх створити? І як нам з ними боротися? Ви дивитесь "Під прицілом". Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Іранські дрони стали для Путіна одним з останніх козирів, коли шанси на успіх на полі бою стали для росіян аж надто примарними. Натомість воювати з мирним населенням та цивільною інфраструктурою росіянам значно легше. За даними української воєнної розвідки, нині цілями для ударів є майже винятково не військові об'єкти. При цьому через брак ракет росіяни дедалі частіше використовують безпілотники іранського виробництва. Тегеран з Москвою це заперечують. Сумнозвісні шахеди в Росії вперто називають геранню.
Заперечення Іраном скоєння злочинів не є чимось новим для України. Ми знаємо, що після збиття українського літака в небі над Тегераном Іран також заперечував свою причетність до цього. Але після того, як Україна і її партнери представили докази, то Іран був змушений визнати, що дійсно сталося те, що сталося. Тому те, що говорить Іран про те, що вони не постачають дрони для Росії для використання у війні проти України, це одна справа, але факти говорять самі за себе.
Кількість збитих українською П П О дронів камікадзе типу «Шахед» вже давно перевалила за дві сотні, і аналіз їх рештків не залишає сумнівів щодо країни походження. Та річ не тільки в шахедах. Цей розвідувально-ударний Б П Л А зенітники знешкодили над морем поблизу Одеси двадцять третього вересня. Ракета спрацювала по ньому не дуже вдало, розірвалася занадто далеко і вразила ціль лише одним осколком.
Як ми бачимо, його ураження відбулося із-за того, що уламок нашої ракети попав в картер, в масляний картер цього двигуна, із-за чого відбувся витік масла. І із-за того, що відбувся витік масла, в нас створився тиск в двигуні, в циліндрі, і вибухнув сам циліндр цього двигуна. І через це він здійснив аварійну посадку.
Хоч постріл здавався і не дуже вдалим, в підсумку саме таке влучання дало можливість розібрати апарат на гвинтики і докладно проаналізувати його конструкцію та складові. Насамперед, у воєнній розвідці підтвердили саме іранське походження безпілотника. Ним виявився розвідувально-ударний «Мохаджер шість».
Є Іранські компоненти, які ви також зможете побачити далі, є надписи Фарсі. Також ми порівняли цей безпілотник із раніше представленими безпілотниками цієї компанії. Дуже багато є виставок, на яких вказаний був саме цей безпілотник. І по його розмірам ми також дізналися, що це саме він. Схемотехнічні рішення іменно саме іранського виробництва. Тому ми зробили висновок, що цей безпілотник створений саме в Ірані.
Того ж дня, коли з моря виловили збитий Мохаджер, Україна позбавила акредитації іранського посла. А після масованих ударів шахедами по енергетичній інфраструктурі Ем Зе Ес внесло президенту подання про розірвання дипломатичних відносин з Іраном.
Насправді, Іран, передаючи зброю Росії для ведення війни в Україні, порушує резолюції Ради безпеки О О Н. Другий момент, що міжнародна спільнота дуже чітко кваліфікувала дії Ірану, який став фактично на бік Росії в війні проти України. Тому Україна після того, як ці дрони почали використовуватись проти цивільного населення України, проти критичної інфраструктури, Україна чітко заявила, що буде вживати максимально жорстких заходів проти Ірану, аби зупинити ці поставки.
Першими жорсткими заходами стали нові західні санкції проти Ірану, саме за допомогу Кремлю у війні проти України. Їх оперативно запровадили С Ш А, Велика Британія та Європейський Союз.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба звертався до європейців, здається, в понеділок минулий. І після того, як він звернувся про те, що необхідно накласти санкції на Іран за його співучасть в злочинній агресії, ці санкції були ухвалені фактично через три дні, що для Європейського Союзу є максимально швидкою швидкістю, і ми вдячні йому за таке рішення. І, звичайно, ми на цьому не зупинимось. І, звичайно, ті кроки, які вживає міжнародна спільнота зараз, вони мають болючий ефект на Іран. І Іран має розуміти, що якщо постачання озброєнь Росії буде продовжуватись, то Україна, міжнародна спільнота будуть вживати ще більш болючих заходів.
Заради справедливості варто сказати, що Іран так чи інакше під санкціями уже понад сорок років і тим не менш спромігся створити щось схоже на сучасні системи озброєння. Вочевидь, знаходять лазівки для імпорту потрібних технологій.
Будь-який безпілотник – це конструктор. Жодна країна не виробляє всі необхідні модулі для того, щоб виробити безпілотник. Як і по літакам така ж ситуація. Тобто вони всі замовляються з інших країн. Тобто, якщо у вас є доступ до компонентів, модулів, ви можете його зібрати.
Як виявилось, саме таким конструктором є збитий над Чорним морем Мохаджер, і серед постачальників його складових чимало країн, від яких цього найменше варто було очікувати. Двигун австрійський, відеокамера японська, тепловізор американський або ж китайський, бо в Китаї навчились робити точну копію.
Комплектуючі багатьох країн, а саме три четвертих всіх комплектуючих Складають американські комплектуючі, є комплектуючі Японія, є Китай, є Швеція, є Австрія, є навіть українське виробництво. Один компонент, але він є, українське виробництво. Зараз наші служби дізнаються, як він зміг туди попасти.
Складно утриматись від питання, як же так? Насправді, за твердженнями українських розвідників, усі західні компоненти не військові і навіть не подвійного призначення, а суто цивільні, які будь-хто може купити в інтернеті.
Австрія дає, ну, саме фірма Rotex дає, що вони не продавали Ірану ці двигуни, вони також давали інтерв'ю на рахунок цього приводу. Вони сказали, ми для військових двигуни не продавали. Але, як ми розуміємо, вони могли продати ці двигуни якійсь цивільній компанії, а цивільна компанія вже продала Ірану.
Крім того, ЗМІ повідомляють про цілу серію крадіжок цих двигунів з легкомоторних літаків, переважно в Європі, починаючи з двохтисячного року. Невідомі зловмисники поцупили понад сто тридцять двигунів, жоден з яких так і не вдалося знайти. Але Іран, очевидно, отримав значно більше. І це викликає питання про ефективність експортного контролю в сучасному світі. І хоч дрони, зібрані з цивільних компонентів, програють своїм суто військовим конкурентам, це все ж таки теж зброя.
Звичайно, це показує те, що щось тут не працює. І коли Україна звернулася вперше до європейських партнерів, те, що вони наклали санкції, ми якраз і мали на меті те попередити і, е, і завадити тим е, здатностям іранської сторони виробляти озброєння. Звичайно, цих санкцій, їх е, наразі недостатньо, і тому, звичайно, в прогресії нашої роботи з метою попередження подальших постачань ми не виключаємо, що ми будемо ініціювати нові розмови про нові санкції проти Ірану для того, щоб, власне, ці технології не використовувались в виробництві зброї, яка потім несе масові жертви серед цивільного населення.
Однак навіть найкращі складові треба зуміти скласти докупи і об'єднати в цілісний комплекс. І тут Іран, схоже, впорався сам, хоч і, можливо, не без сторонньої допомоги. Співучасть Тегерана в злочинах Москви дає привід припустити, що ці зв'язки є давніми і ближчими, ніж здавалось. До прикладу, антенні решітки російського «Орлана» та іранського «Мохаджера» майже не відрізнити. За іронією долі, до розвитку авіаційних технологій в Ірані цілком могла ненавмисно докласти руку й Україна.
Іранські конструктори, мабуть, його, які його конструювали, вони, скоріш за все, також вчились у українських конструкторів А Н Т К імені Антонова, тому що у Ірану і України до дві тисячі тринадцятого року було власне виробництво Ан сто сорок вісім в Ірані.
І українські конструктори обмінювалися досвідом, наші люди, на, наші люди їздили туди, вони прилітали сюди, і було дуже тісна співпраця. Також в Україні діяло багато приватних іранських компаній, які хотіли виробляти, ну, там, я знаю, вертольоти і подібні речі. Тобто запит на наших інженерів-конструкторів був великий зі сторони Ірану ще там навіть до дві тисячі тринадцятого року.
Завдяки іранській безпілотній допомозі Росія влаштувала проти нас справжній терор. Дрони не настільки потужні, як ракети, але значно дешевші і створюють величезне навантаження на нашу П П О. Насправді, зенітні ракети зазвичай дорожчі за ті ж самі шахеди, які вони збивають. І Україна наразі тільки прямує до побудови ефективної системи протидії цій загрозі.
Тут є від дуже смішних варіантів натягнути сітку, закінчуючи дуже просуненими варіантами, це створити подібний безпілотник, який буде доганяти цього шахеда і влучати раніше. От. Тут реально має бути комплекс заходів, який допоможе знизити цю загрозу. Перше – це системи глушіння та спуфінгу. Можна розробити сценарій з різних компонентів, які мають правильно включатись в правому порядку, то ми зможемо їх навіть садити. А якщо не можемо посадити, буде вилітати дрон або е, ракета українська і його збивати.
Те, що Україні дістався майже неушкоджений зразок іранського дрона і його вдалося дослідити, значно допомагає знайти найкращі способи боротьби з ним.
Коли летить літак, то він випромінює певні радіосигнали, які ми перехоплюємо. Ми можемо сказати, що цей безпілотник, у нього є чотири канали. Якщо ми бачимо, що працюють всі ці чотири канали в даний момент в ефірі, то ми можемо сто процентів запевнити, що це летить даний безпілотник і потрібно робити спуфінг і підганяти наші системи П П О до даної позиції, де він буде пролітати. І ми вже знаємо, як його прац-, з ним працювати, як його збивати, як його робити йому радіоелектронне подавлення.
І такі випадки вже є. Три інші мохаджери знешкодили над Україною саме так. Заблокували сигнал, і поки дрон кружляв у його пошуку, підігнали зенітні комплекси та збили. Значно більше даних про іранські безпілотники та способи їх знешкодження міг би надати Ізраїль. Здавалося б, наш природній союзник в цьому питанні. Але він донедавна підтримував нейтралітет, не бажаючи псувати відносини з Кремлем.
Україна працює в цьому напрямі і працює дуже активно. Президент комунікує з ізраїльською стороною, він говорить про необхідність і важливість надання Ізраїлем допомоги, військової допомоги Україні публічно. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба нещодавно провів телефонну розмову з Міністром закордонних справ Ізраїлю, який є також прем'єр-міністром. Тобто робота ведеться на всіх рівнях, і ми пояснюємо, чому важливо, щоб Ізраїль змінив свою позицію з, так би мовити, нейтралітету на активну підтримку України, тому що тут є його прямий інтерес також.
І зараз, наче можна говорити про певні зрушення в наших стосунках. Президент Зеленський підтвердив початок обміну розвідданими з Ізраїлем. А раніше ЗМІ повідомляли про знищення ізраїльською авіацією цеху з виробництва іранських дронів у Сирії. В такий складний час Україні потрібні надійні і сильні союзники. Та головне – продовжувати йти своїм шляхом. Шляхом, який обов'язково приведе до перемоги. Вірю в З С У. Слава Україні!